Так, друзі, на нашому авторинку є продаж від власника. Нагадаю, це значить, приїжджає людина, відзнімається, на авторинку не залишає. Номер телефончика під відео власника, дзвоніть йому і все про це авто домовляйтеся. Kia Ceed в універсалі, як ви бачите, 2008 року випуску, 1,6 дизель, механічна коробка передач, мається фаркоп, тоновані скло, релінги. Всі чотири склопідіймача електричні, бачите, тому що задні теж. Отак все гарно виглядає. Величезний багажний відділ у нас тут йде. Надо було одразу вам відкрити, показати. Стеля вся чистенька, без жодних плям. Зовні ніяких рижиків, жижиків, пижиків немає. Бачите, скло у нас Kia 8 рік кругом стоїть. Подушки безпеки в сидіннях, в торпеді. Зараз глянемо. Continental стоїть ось така гарна гума. Галогенове ближнє, дальнє плюс туманки. Туманки тут з лінзами стоять. Давайте дивимося зі сторони водія. По комплектації зараз пройдемося. Всі чотири склопідіймачі з автоматичним режимом, електрозеркала з підігрівом. У нас коректор, яскравість, мультикермо, круїзик. Що у нас далі? Тут керування світлом, ліфт водійського сидіння. Звичайна п'ятиступочка, 12-вольтова зарядка, USB, ауксик. У нас кондиціонерчик, підігрів передніх сидінь, бачите, мається. Отака медіа рідна. На приладах у нас 202 тисячі. І зараз відкриємо капот. Покажемо вам двигун. У нас, до речі, два оригінальних ключі йдуть. Де лапка? Оп. Дивимося. CRDI 16 клапанів. Тобто, ну так і є, 1,6, 16 клапаний турбодизель. Стаканчики всі по ідеалу, бачите. Фари всі цілюханькі. Власник каже, до двигуна жодних зауважень нема. Ну і саме головне — це цінничок на дане авто. Власник каже, хто приїде, буде в руках тримати 7 тисяч доларів. Біля авто вже будемо домовлятися, торгуватися, якщо там якісь дефекти знайдете, каже. Ну їх взагалі тут ніяких немає. Кому треба гарний Ceed, дзвоніть, номер під відео.